Дорогі брати та сестри, всіх вас вітаю любов'ю нашого Господа. Хочу ознайомити вас з деякими оголошеннями. І розпочну з того, що ще раз вам нагадаю, що причастя цього року відбудеться двадцять другого квітня. Ближче до двадцять другого квітня ми оприділимося ще в яких містах в Україні і за межами України буде проходити причастя. Наступне оголошення хочу довести до вашого відома, що наш брат Богдан Юрків написав кілька трактатів. Перший трактат він написав про обрізання, досить цікаво. Я прочитав, у служительській буде лежати кілька копій трактату, ви можете взяти, прочитати. Його думки цікаві про те, чому Господь ввів такий обряд, як обрізання. А також він написав ще трактат «Роздуми над книгою пророка Даниїла». Також цікаві думки там піднімає. Це його думки, він хоче цим поділитись. Я думаю, що також братам буде корисно прочитати ці трактати, подумати, побачити якусь, можливо, щось свою думку сказати. Він поділився своїми думками. Брат багато працює зі Словом Божим, над Словом Божим, і тому народжуються такі цікаві його роздуми. Ще він працює над одним трактатом, але пізніше вже, коли закінчить, я про нього оголошу. Хочу, хочу е, від імені, я думаю, всіх тих, з ким ми працюємо в плані допомоги, гуманітарної допомоги, подякувати Андрію Бойченюку і тим, хто разом з ним пожертвували ліжко, механічно піднімається для таких людей, які лежачі на ліжку, також пеленки і памперси для дорослих. Якщо у нашій церкві є такі люди, які мають потребу в памперсах, в пеленках для дорослих, безперечно, вони будуть дані, але він так, ми маємо таке право, дозвіл, але в основному це будуть для тих, котрі є навіть поза церквою, в різних місцях, а ми з такими людьми контактуємо, і ми передамо ці пеленки і памперси для тих людей, лежачих людей. Це вже не перша пожертва зі боку Андрія Бойченюка і тих, хто разом з ним дотичний до нашої програми допомоги людям нужденним.
Хочу подякувати молодим людям і нашої церкви, молоді нашої церкви, а також брату Богдану і Ані, які посвятили час і відвідали Тараса Григоровича Шевченка, молоду людину у лікарні. Я не міг відвідати його по складу свого здоров'я, по стан, через стан свого здоров'я, але розмовляв з ним по телефону, спілкувався, спілкувався з його дружиною і з його мамою. Так, в очікуванні сьогодні надіявся, що побачу маму його тут, але вона казала, якщо він, якщо його стан дозволить мені його залишити, тому що кожен раз, кожен день треба, щоб хтось був біля нього. Може, краще нам брати розкажуть, Журавель розкаже, який його стан. Будь ласка, ви були, ви?
Його перевели вже в звичайну палату, наскільки я зрозумів.
Терапію.
Там в нього було
На, на шостий поверх терапію.
проблеми з нирками, а вже краще, вже і з руками краще, є прогрес, лікарі кажуть, що руки відновляться. Вже коли ми були, він міг піднімати, рухати пальцями трохи, і кажуть, що це буде продовжуватись, цей хороший такий прогрес. З ним була дружина, вона не може надовго приїздити, тому що у них мала дитина, вона не може надовго лишити дочку, але приїздить там, напевно, на кілька днів. І от така ситуація. І ще вже, якщо так, то якщо вже я встав, то ми коли були там з хлопцями, з дівчатами, то подумали, може, якщо є бажаючі робити якісь такі гостинці для поранених, то можна було це організувати, там, як колись було, що пекли булочки на то, а так можна організувати, щоб щось робили для поранених, а вже у Франківську у нас багато, ми можемо це, ну, приносити, якось то роздавати.
Дякую.
Чи хтось хоче їхати з села, то теж, будь ласка.
Дякую, дякую, Максим, за цю пропозицію. Дійсно, повністю підтримую цю пропозицію. Ми можемо долучитись тим, що ми можемо якісь такі наші сімейні, такі домашні смаколики готувати і, і цим військовим підтримати, дати, проявити, проявити до них увагу. І це буде для них, я думаю, дуже-дуже приємно. Тарас Бойко запропонував військовим виїзд десь в Яремче, в Ворохту, в Буковель. І ми готові автобусом нашим, коли збереться їх там достатня кількість, чоловік десять-дванадцять, це може бути і більше, може бути трошки менше, то ми За наш рахунок відвеземо їх в Буковель, Яремче, зробимо їм екскурсію, розкажемо. Як правило, це люди, солдати, воїни зі Сходу лежать у нас, які могли, дехто міг і не бути взагалі в Карпатах. І тому думаю, що ми організуємо такі поїздки, трошки потеплішає. І там, розумієте, є трошки такі нюанси, що хлопці приїжджають дуже в тяжкому стані. А коли їм вже легше, їх переводять в інше місце. Ну, от нам треба буде вибрати такий момент, щоб зібрати таку кількість людей, кількість воїнів, які здатні будуть перейти цю подорож до Буковеля, здатні ми погрузити їх в автобуси і, тому, і, і так далі. Окрім того, виявилася така проблема, що навіть обласна лікарня не має достатньо інвалідських коляс, колясок для воїнів, які без ніг, або без однієї, або без ніг. Вони ще не призвичаїлись ходити на милицях, і вони ще не привикли навіть до того, що вже в них немає ніг, вони ще їх навіть відчувають. І тому потрібна така реабілітація і потрібні коляски інвалідські. Ми готуємося до цього, що і в нас будуть проходити ці реабілітації, реабілітації, але, але будемо, і я об'являю про те, що ми будемо, прошу, хто у нас вже взяв коляски і користувався тим часом, вже не потрібно, хай повернуть. Ми відвеземо ці коляски навіть буквально завтра, відвезуть завтра, післязавтра, найдальше, скоріше всього, післязавтра, так, Тарас? Післязавтра. Ми відвезе, від, будуть відвезені у Франківськ і вручені е, ці коляски інвалідські нашим воїнам. Будемо ще вирішувати, чи на постійно комусь подарувати, чи е, на час, тому що другі прийдуть, чи це буде, вони виїжджають і залишають цю коляску. Одним словом, це ще буде врегульовано. Ось такі оголошення. Ну і вже, як сказав брат Юрій, після вечірнього служіння буде звітне служіння. Дякую.